Всім привіт! У нас субота. Починаємо день, десята ранку насправді. Я поспішаю на своє полювання в Алді. Якось я зрозуміла, що раз на тиждень в суботу точно зранку можна щось знайти зі знижками. Там є акційні пропозиції, які мене цікавлять. Коротше, за продуктами. Шукаю вигідні ціни. Діти всі вдома. Так. І ще відпочиває дехто. Старші, молодші вже в активі. Снідають, граються. Ночі дощик був. Це погано, бо нам треба двері дерев'яні закінчити, ремонтувати. Ну, начебто не буде вдень дощу. Тож ближче до обіду, коли все підсохне, можна буде продовжити. Там одні двері вже на стадії покриття лаком. Що мені по дорозі зараз треба заїхати в лабораторію. Наші друзі-українці з Монтескю попросили забрати аналізи. Я так розумію, що в їхньому містечку немає лабораторії. Вони здають аналізи тут, але чомусь не надсилають в електронному вигляді. Я пам'ятаю, що ми Григорію один раз тут здавали, нам на емейл надходили результати. Здається, може я щось плутаю, але так, це було вже майже три роки тому, два з половиною роки тому. Ну, менше з тим, попросили зайти забрати, щоб їм сюди зайвий раз не їхати. А завтра ми до них в гості запрошені на третю годину. Поїдемо. Лію візьмемо, хлопців, мабуть, ні. Лію візьмемо з собою. Бо там її подруга, ровесниця, дівчинка п'ять рочків.
Немає де припаркуватися, повністю все заставлено, купа людей. Це ж точно одна лабораторія на весь регіончик тут. Фух. Так, там черга ще переді мною, п'ять людей. Переставлю машину, поки є там місце. Все забрала. Насправді людей було десь переді мною до двадцяти, але дві приймаючі асистентки, вони доволі швидко справлялися, все на комп'ютері, все швидесенько друкували і так далі. Я переймалася, чи вони мені віддадуть чужі результати, але ну, я сказала, що це для інших, ось, будь ласка. Вони все перевірили, положили в конверт результат і віддали мені без, без питань. Так що все <laughs> як в аптеці. Загалом не мало бути так багато людей. Справа в тому, що в суботу працюють, ну, завтра не працює лабораторія, і працюють вони всього кілька годин на день. І, власне, в суботу до одинадцятої, а зараз, ну, я прийшла в двадцять хвилин одинадцятої, до одинадцятої вони приймають аналізи, і, а працюють взагалі до дванадцятої. В принципі, якби я після одинадцятої заїхала, то людей було б значно менше, бо вони працювали тільки на те, щоб, ну, доздавати ті, хто вже пройшли, і віддавати результати. То щось такої черги б вже не було, я б впоралася за одну хвилинку, але все одно, ну, десять-п'ятнадцять хвилин. Ого, скільки на паркінгу машин. Сподіваюся, це не в Алді. Скоріше за все, це ось якась або подія, або що. І там, де я сама не змогла припаркуватися, всі паркуються на вільних місцях, а Алді в нас майже в центрі міста, та в центрі міста, можна сказати. Тому, якщо якісь справи в центрі, можна сміливо тут знайти місце для парковки. Так, не може бути, щоб стільки людей в Алді було. Хоча, хто знає. Просто якщо багато людей, навряд чи я щось встигну купити зі знижкою. А людей справді дуже багато.
Полудень. Так, Іван з Лією працюють. Що ви тут робите таке цікаве? Ти що робиш? Що? Так все гарно виходить. Чого ти кажеш, що не виходить?
Воно піниться.
Ну, воно буде всотуватись.
Ні, не буде.
Он.
Піна вона.
А? Ну, он, диви, яка краса.
Краса, ну це ж грунтовка, це ще не лак.
В сенсі, у тому великому відрі?
Ні, то лак, але його розбавив водою. Я.
А.
Лє, зараз самокат твій буде в лаку весь.
Це я буду.
Ба... Ну, покажи, як Лія працює. Така молодець.
Тут е, тінь і світло заважає побачити.
Ну, то шукай місце, з якого буде краще. Це називається ракурс.
І тепер мені ось це.
Ось. Найнижчий квадратик це я зробила.
І інший я зроблю.
Ні, це я.
Прямокутничок вже, якщо так.
Ні, я ось цей. А, а ти ось ці.
Ні.
Ні, лізь, лізь, якщо хочеш, тільки обережно.
<laughs> Він передумав, може, і хотілося.
А вам ця драбина потрібна?
Ні.
Ну, зараз ні, але тато вже нею скористався. Іди Миколаю покажи, як він працює. А у себе на урок.
Петрусь, треба ж буде обратно гонити.
Усе.
Далеко де знімай, ну не дуже близько. І не зрозум... І так знімай, щоб було зрозуміло, хто то робить, а тут тільки капюшончик, каптур видно і вушко.
Це Григорій. А тут ма- моя мама.
А можна ще це поробити?
Ти, головне, якісно зроби свою роботу, Гриш, тому що тут є такі щілинки, в яких не потрапив лак.
А як ці швинки потрапити?
Просто проводь ще.
Я яхту знімаю.
Ще, ще таке.
Це там.
Що ти там розказувала?
<laughs>
Ти маленька блогерка?
Та, мама, можна я, я буду знімати, як Миколаїв робить?
Можна.
Це п'ятдесят два. Е.
Ти знімаєш відео?
Так, знімаєш.
Ось так от краще.
Ні, не. Ось так.
Отже, друзі, для тих, хто слідкує за нашою історією, за епопеєю, як я намагаюся двом старшим дітям відкрити тут рахунки в банку, отримати картки, побачила ще в грудні, на початку грудня, мабуть, афішу або рекламний такий банер біля Crédit Agricole, це наш банк, в якому ми отримуємо кошти, пропозицію для підлітків від дванадцяти до шістнадцяти років відкрити картку. І, наскільки я зрозуміла, вони пропонували вісімдесят євро на цей рахунок покласти. Акція тривала до двадцятого січня. Ну, мене це зацікавило, в нас як мінімум двоє підлітків вже досягли потрібного віку. Я, власне, подалася, мабуть, якщо чесно, ще в перших числах січня подалася на це, віднесла документи, але все це тяглося так довго, і вони не могли зрозуміти, який пакет документів взагалі їм потрібен. Постійно, не постійно, раз на тиждень хтось мені телефонував або писав і просив донести якісь папери ще, в тому числі декларацію нашу про податки, ну, мою з чоловіком, підтвердження місця проживання і так далі. Тобто купа різних таких моментів, які треба було показати, донести, довести.
Все це тривало, і врешті прийшов мені електронний лист, що двадцять сьомого тільки січня відкрили ці рахунки хлопцям. Відповідно, я зрозуміла, що ми пролітаємо з цією пропозицією. Взагалі, ідея відкрити їм банківські рахунки було, була давно, ну ось на підтвердження, прийшли вже нам картки пластикові, е, і ось прийшли вже конверти з пін-кодами, конверти з договорами. Тож можна, <laughs> можете нас привітати, у хлопців двох старших тепер є банківські рахунки. Власне, е, давно хотіли це зробити, тому що це наступний етап дорослішання, наступний етап вміння і здобуття навичок керувати своїми власними особистими фінансами. Хотіла додати ще про те, як ми дітям даємо кишенькові гроші, чому ми це робимо і який принцип. Власне, чотирьом хлопцям ми зараз, в даний момент, на в даний період нашого життя фінансового, також десять євро на місяць вони отримують. Четверо, Лія ще ні. І в нас така умова, що коли починаєш в школу ходити, тоді вже теж доростаєш до моменту, коли можеш отримувати гроші і намагатися ними керувати. Власне, це основна мета – навчити дітей розумінню, звідки, звідки беруться гроші, точніше, що вони, це не безкінечний якийсь ресурс, який там у батьків десь там на пластиковій картці або зараз взагалі на телефоні, коли оплачую щось при дітях там в супермаркеті їх забаганки якісь, хотілки, і вони просто бачать, що ви там прикладаєте свій гаджет і вважають, що це таке ось джерело нескінченне, ну, принаймні, розуміння ось такого глибокого, що це живі зароблені гроші, або, ну, це те, те, що у вас є, і те, чого, якщо його не поповнювати, над цим не працювати. Ну, я маю на увазі, що не обов'язково всі люди прямо на роботі отримують кошти. Хтось є приватним підприємцем, в когось є якісь інвестиції, або там, ну, не знаю, здають якесь майно в оренду, або ще щось, ренту якусь отримують. Але в будь-якому разі це такий ресурс, який він має поступати. І, ну, багато різних речей можна говорити, можна про, про все це дискутувати, але основне в тому, що ми хочемо дітей навчити це робити. Їм, чим раніше вони зрозуміють принцип роботи грошей або ось всесвіту такого <laughs> грошового, тим легше і тим краще ми їх підготуємо. Так, легше, може, їм від цього не стане в цьому скаженому світі, який взагалі несеться просто в прірву, на, на мою думку. Але Чим раніше вони зрозуміють, як це працює, тим ми їх дамо їм таку базу, щоб вони впевненіше почувалися. Справа в тому, що я вважаю себе такою абсолютно безграмотною фінансово в минулому. Нічого такого ні батьки мене не навчили, ні в школі, навіть в університеті чомусь такі предмети і така інформація була якось недоступна, і всіх все влаштовувало. Тому набивати собі гулі, <laughs> гуля набивала гулі, але своїм власним досвідом зробила величезну кількість помилок, і хотілося б дітей убезпечити від цього і трохи надати їм цю базу. І ось наступний етап, окрім кишенькових, які ми їм даємо, ми відкрили ось їм картки. І тепер двоє старших, і Петру ось дванадцять років виповнилось, він теж може долучитися до цього, вже має право теж відкрити рахунок. Тепер через додаток, через електронні гаджети вони зможуть контролювати ось ці свої рахунки. Ще я хочу відкрити їм паралельно ощадний рахунок, куди можна теж перекидати кошти і заощаджувати, і навіть бачити той маленький процент, який там нараховуватиметься. До речі, зараз в Credit Agricole це було три відсотки річних на ощадні ось ці гроші, які у вас залишаються, і зараз два з половиною, тобто понизили навіть ось цей дохід, плюс податки, тобто це мізерне, особливо на малесеньких сумах, воно не так вже й помітно, але все одно, все одно сам принцип теж можна побачити, зрозуміти, і це дуже класно, ми до цього йдемо. Щодо розміру цих кишенькових грошей, поки ти маленький, тобі там на твої побажання, які теж не надто великі, принаймні доволі ти можеш бути в них скромний, їх вистачає. Чим старше стає дитина, звичайно, їй потрібно більше коштів, побажання в неї вже більші, але більше можливостей заробити ці гроші. Ми про це говоримо з дітьми, з малим, ну, з усіма. Говоримо про те, що гроші можна заробляти, можна підробляти. З чотирнадцяти років вже шукати собі якийсь підробіток можна офіційно. І щодо того, чи платимо ми їм додатково гроші ще в колі сім'ї, то ні. Єдине, що ми говоримо і пропонуємо їм отримати ці кошти за якісь послуги, за які ми і так сплачуємо іншим людям. Ну, поки що у нас із таких, те, що на столі, як то кажуть, це помити машину, попилососити її всередині. Це те, за що ми, ми їдемо, жетон опускаємо і це робимо на спеціальній станції. Але у нас є автономний пилосос, і можна, в принципі, зробити це вдома, але простіше, легше кудись поїхати. І ось ці кошти, які ми можемо заощадити, ми пропонуємо дітям отримати, якщо вони це зроблять. Здається, один раз у нас всього такий Номер вийшов. Про можливість діти знають, за можливості вони можуть до цього долучитися. Також є різні варіанти, можливо, щось робити в інтернеті. Той самий YouTube канал дитячий можна відкрити, вони про це розмірковують, поки що тільки це на рівні розмірковування, але ми про це теж говоримо. Я на протязі, по, протягом, протягом певного періоду, років я дітям пропонувала і книжки, дитячі книжки по фінансах також, про ці можливості підробітку, накопичення і так далі. Якусь таку базову мінімальну фінансову грамотність нам намагаюся впроваджувати в наше життя. Ну і, власне, картка пластикова – це наступний етап. Ось про це хотіла сказати, мабуть, нічого не забула. Ну і, знову ж таки, старшим дітям на питання, що потрібно більше грошей, відповідь. Ну, по-перше, вони не вимагають від нас грошей, вони повністю знають про наші цілі, нашу мету, нашу е, ситуацію сьогодні, тому у нас немає якихось претензій. В цьому в плані у нас все, вся інформація відкрита. Але коли вони кажуть, що потрібно їм більше грошей, ми їм пропонуємо шукати підробіток, пропонуємо навіть свою допомогу в пошуку. Тобто ми це обговорюємо, і це така жива в нас тема. Власне, все ще, мабуть, ось ці кишенькові гроші, вони знімають з нас питання е, якихось капризів, магази... коли ми в магазині або в супермаркеті, навіть коли ми в магазині Лего, куди діти просять їх повезти, вони їдуть туди з власними коштами і на них, власне, розраховують. Вони дивляться на ціни, дивляться на свої там побажання, чого б їм хотілося, і розуміють, скільки їм треба накопичувати, від чогось дрібнішого, від якихось солодощів в супермаркеті відмовитись і протягом якогось періоду збирати ці кошти і придбати. Тобто те, як працює, власне, це з дорослими людьми. Бувають, бували моменти, коли вони хотіли щось наперед, не отримані ще кишенькові гроші витратити. Ми говорили про це, що це, що це кредит, що це займ, що це те, чого в тебе ще немає, як це вплине на твої... Ну, тобто ми протягом вже кількох років проходимо різні такі етапи, які, ну, вони в мініатюрі, так, те, що, з чим стикається доросла людина в нашому житті. Ми проходимо на ось цих невеликих сумах, на бажаннях, на отриманих якихось моментах. І ще нам, як батькам, дуже корисно спостерігати, як діти витрачають ці кошти, як вони ставляться до них. І хочу зауважити зі своїх спостережень, що роблять вони це по-різному.
Це до слова, ось коли діти в одній сім'ї виховуються на одних і тих же прикладах, тезисах, батьки одне й те саме їм кажуть, але кожен ставиться по-різному. І мій висновок такий, що це ставлення до грошей і там накопичення, витрачання, вони залежать дуже сильно від характеру, від темпераменту, якщо хочете. І діти в цьому плані різні. Але це не відміняє того, що виховувати, давати знання про це потрібно. І ось ми починаємо це робити з шестирічного віку. Власне, Лія, на відміну від хлопців, ще собі дозволяє щось просити в магазині. От коли ми з нею туди йдемо, вона про щось говорить, і я їй пояснюю, що на це в нас є сьогодні гроші, на це немає. Ми не планували, я і так пояснюю. І, звичайно, ніколи не кажу, що в нас немає грошей, що ми там бідні або ще щось. Такого в нас не звучить, але про те, що ми щось запланували, і до, я намагаюся до супермаркета про це з ними поговорити, що саме ми будемо купувати. І намагаємося радити, ну, старшим дітям, коли вони ось приходять, їм щось хочеться тут і зараз. Тут ми вже роз-, розмовляємо про те, що кошти ми розділяємо на три потреби. Одна – це на майбутнє, це сума має бути більшою, її треба накопичувати завжди, на неї не розраховувати. Друга сума – це на свої побажання, якісь, які, ну, емоційні покупки, які теж мають бути, це нормально, тому що це приносить радість, коли ти щось таке хороше купуєш, для себе потрібне, воно може через якийсь час вже не потрібно, але зараз це нормально, коли в тебе є такі бажання, частину невелику можна на це виділяти. Ну і третя частина – це на допомогу іншим, на донати, на підтримку різних проєктів. Теж ми про це багато з ними розмовляли, про те, що є різні організації благодійні, які можна на різні потреби, на екологічні, на допомогу тваринам або ще все, що може дітей зацікавити. Є така можливість, і на це теж треба виділяти певну суму коштів. Це ось така наша освіта. Знову ж таки, не, в-, <laughs> не до всього я сама дійшла власним розумом. Звичайно, все це з книжок, з прочитаних книжок. Якщо вам буде цікаво глибше про це поговорити, я можу порекомендувати книжки, але в першу чергу ось в мене є канал книжковий, який там на паузі, але я багато ц-, все, що читала про це, там є список відтворень, здається, виховання дітей. І ось там є книжки, огляди книжок про фінанси, які я рекомендувала. Коли я їх читала, я про них розповідала і рекомендувала до прочитання. Тож посилання під цим відео на канал книжковий він є завжди, тож можна перейти, пошукати ці огляди, якщо вам це цікаво. Впевнена, що комусь це буде корисно. Власне, для цього я таку паузу сьогодні у влозі зробила додатково вам про це розповісти. Дякую, що дослухали до кінця. Давайте це обговоримо в коментарях, якщо, якщо ваша ласка. Так, бельгійські вафлі, які вчора я готувала, це вже залишки, тому що дві великі тарілки в мене вийшли.
З'їли їх. Десь на пів кіло маргарину, так, мабуть, і пішло в мене. Сім яєць, багато, більше кілограма борошна витратила, але дуже смачні. Ось другий день їмо. Друзі, це все на сьогодні. Я вам вдячна, що додивились це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, перевірити, чи ви підписані на цей канал. Продовжую для вас створювати відео, тож обов'язково ще побачимося. Будь ласка, не забувайте про корисні посилання під цим відео. Дуже важливо, щоб ви на них теж звертали увагу. Майте гарний день, спокійний, майте гарні новини, бережіть себе і побачимося. Бувайте!